Єднайся, рідна батьківщина, всі разом: південь, північ, захід, схід.
Україна єдина країна, українці великий рід.
Що про єдність ми з тобою знаємо? Який зміст у слово це вкладаємо?
Єдність – це дружна велика родина для всіх громадян України.
Єдність – це неподільність земель України на захід і схід у єдиній родині.
Україна, єдність та розуміння, вжити у мирі одне уміння.
Єдність – це спільні бажання, насамперед це духовне єднання.
Єдність – це відсутність ворожнечі, це дружні стосунки дорослих і малечі.
Єдність – єднання любов'ю до Бога, у світле майбутнє країни дорога.
Всі одна сім'я.
Єдина ми родина.
Мільйони різних я.
А разом Україна! Єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес.